Так. Тепер дивись, запам'ятовуй двадцять секунд. двадцять секунд запам'ятовуй просто. Тебе ще десять секунд. п'ять секунд. Повертайся на мене. Стій так. тридцять десять секунд. Ну, відгадую.
двадцять, я думаю.
двадцять. Друже, повертайся, в тебе двадцять секунд. п'ятнадцять секунд.
Так. Улька помінялась е, з м, Іванкою.
Є.
Молодець.
Є, чітко.
Ну, дівчат це швидко запоминається.
Все, давай, сі- сідай. Давай. Так. <laughs> Давай.
Я. Сядь по стойке.
Є. Друже. Зап, е, запам'ятовуй, в тебе є ще п'ятнадцять секунд.